Уяви, що твій мозок застряг на повторі однієї й тієї самої сцени. А якби я тоді? І знову спочатку. Це румінація, процес виникнення неприємних негативних думок, немов жуйка для мозку, яку ніяк не прожувати. Румінація створює вузький тунель уваги. Ми бачимо лише проблему і прогнози, що все погано. Позитивні ж емоції, за теорією розширення та побудови Барбари Фредріксон, відкривають поле огляду і народжують рішення.
Okay.
Отже, давай навчимося методу СТОП та ПЕП. С. Спіймай петлю. Злови повторні думки «А чому я тоді?» І скажи вголос «Стоп, я жую минуле». Т. Тіло в рух. шістдесят секунд активності, присідання, стрибки, швидка ходьба. Фізика вибиває мозок з циклу і знижує кортизол. О. Оглянь емоцію. Спроси себе, яку емоцію я зараз проживаю? Сором, страх, злість. Названий звір менший на тридцять відсотків. П. Позитивний емоційний підсилювач. ПЕП. Постав трек, що піднімає тобі настрій. Відкрий фото, де смієшся з друзями. Згадай момент вау, море, пляж. дев'яносто секунд позитиву активують дофамін і розширюють кут огляду. І вже у новому стані зроби одну дію: дзвінок, чернетка листа, пошук курсу. Коли є крок, тунель стає стежкою назовні.